Погода в Україні після аномального Нового року покаже справжню зиму. Синоптики прогнозують різке похолодання, снігопади, дощі та ожеледь. Синоптик Ігор Кибальчич зазначає, що шостого січня на святвечір в Україні випадуть опади переважно у вигляді дощу з переходом у сніг. Жителям центральних і північних регіонів потрібно підготуватися до ожеледиці на дорогах. Температурний фон п'ятниці буде в межах від мінус трьох до плюс двох градусів, на півдні плюс два плюс сім, на крайній півночі від мінус семи до мінус двох. Спостерігатися буде північно-західний вітер зі швидкістю сім-дванадцять метрів у секунду. В західних областях змінних напрямків від трьох до восьми метрів за секунду. У Києві шостого січня очікується дощ, мокрий сніг, з'явиться ожеледиця на дорогах. Температура повітря вночі опуститься до нуля, а вдень мінус один, мінус три градуси. У святвечір може опуститися до мінус п'яти, мінус семи, додала синоптик Наталія Діденко. На вихідні сьомого і восьмого січня через атлантичний циклон температура буде знижуватися та принесе опади у вигляді снігу і мокрого снігу. На півдні з дощем в суботу. У неділю прогноз погоди залежатиме від антициклону скандинавського походження. Вночі стовпчик термометра опуститься до мінус восьми, мінус трьох в суботу і до мінус дванадцяти, мінус семи у неділю. Денні значення температури складуть мінус сім, мінус два. У південній та західній частині близько нуля, додав синоптик. Діденко прогнозує, що південь і захід найменше відчують холодне атмосферне вторгнення. сьомого січня до Різдва вдарять міцніші морози. сьомого-дев'ятого січня вночі мінус десять, мінус сімнадцять градусів переважно на сході, північному сході, в центрі і на півночі. Надалі після десятого січня морози ослабнуть, проте все ж на північному сході, сході та півночі України помірні морози ще затримаються. Буде нормальна зимова термічна палітра, додала Наталія Діденко. Раніше повідомлялося, що на початку дві тисячі двадцять третього року очікується температурний фон, який більше відповідає кліматичному квітню. Згідно з прогнозом синоптика Віталія Постриганя, рік розпочнеться температурами плюс п'ять, плюс сім градусів. Синоптик Станіслав Щедрін прогнозував, що погода в Україні в січні дві тисячі двадцять третього року здивує аномально теплими, як для зими, температурами повітря. Погодні умови будуть схожими на такі, які бувають на початку квітня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.